Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з гіпервізора VMware ESXi Server та файлової системи VMFS. Ми розберемо, як створити віртуальну машину з Windows в ESXi Server, процес керування миттєвими знімками, як відновити файли віртуальної машини з диска неробочого сервера, як відновити працездатність віртуальної машини та як відновити інформацію з файлів vmdk. ESXi – це гіпервізор, програмне забезпечення, яке встановлюється на фізичний сервер і дозволяє запускати декілька операційних систем на одному хост-комп'ютері. Ці ОС працюють окремо один від одного, але можуть взаємодіяти з іншими комп'ютерами по мережі. Детальне відео про те, як встановити гіпервізор ESXi, вже є у нас на каналі, посилання буде в описі. Для початку давайте розберемо, як створити віртуальну машину. Для цього на клієнтській машині запустіть браузер і введіть IP-адресу сервера. На сторінці входу введіть логін та пароль адміністратора. Далі відкрийте навігатор, перейдіть на вкладку «Віртуальні машини». У вікні праворуч натисніть Create Register VM. У вікні виберіть пункт «Створити нову віртуальну машину». Далі задайте ім'я віртуальної машини, вкажіть сімейство операційної системи та версію. Потім виберіть сховище, в якому лежатимуть файли машини. На кроці налаштування параметрів вкажіть кількість процесорів, обсяг ОЗУ, виділений для віртуальної машини. Далі вкажіть об'єм дискового простору. Тиснемо по кнопці «Додати новий пристрій». Вибираємо CD DVD Drive, виберіть для нього тип диска Data Store ISO File і вказуємо шлях до ISO файлу операційної системи. Якщо у вас на сервері немає образу, у вікні вгорі натисніть Upload і вкажіть шлях до раніше завантаженого ISO образу операційної системи на клієнтській машині, а потім натисніть «Відкрити», дочекайтесь закінчення завантаження. Після цього позначте його і натисніть Select і потім Finish для завершення. Тепер залишилося запустити її та встановити операційну систему. Виділяємо віртуальну машину і тиснемо Power On.
Процес встановлення операційної системи на віртуальну машину нічим не відрізняється від звичайної установки, просто дотримуйтесь кроків установника. Після встановлення машина буде готова до роботи. Гіпервізор vSphere дозволяє робити моментальні знімки стану віртуальної машини. Моментальний знімок – це знімок стану машини на певний момент часу. Дані знімки допоможуть вам відкотити систему при випадковому видаленні файлів або повернути попередні налаштування. Щоб зробити знімок на вимкненій машині, натисніть правою кнопкою миші, виберіть зі списку Snapshot, Take Snapshot. Вкажіть ім'я та натисніть Take Snapshot. Тепер ви будь-якої миті зможете відкотити систему до цього знімку. При поверненні до моментального знімку всі налаштування, зміни, диски, які були додані після знімку, повернуться до попереднього стану. Щоб повернутися, натисніть правою кнопкою миші по віртуальній машині та виберіть Snapshot Restore Snapshot. Ви побачите вікно з попередженням про те, що поточний стан віртуальної машини буде втрачено, якщо воно не буде збережено у знімку. Для підтвердження натисніть Restore. У менеджері моментальних знімків ви зможете видалити будь-який раніше створений. Виділіть знімок, який хочете видалити, та натисніть по кнопці «Видалити виділений снапшот» та Remove для підтвердження. Тут можна видалити як один знімок, так і все одразу Delete all snapshots. Якщо ви випадково видалили не той знімок або файли віртуальної машини, вийшов з ладу сервер або з якоїсь причини ви втратили доступ до віртуальної машини, скористайтеся програмою відновлення даних Hetman Partition Recovery. Як відомо, файли віртуальних машин гіпервізора ESXi зберігаються на диску в розділах з файловою системою VMFS. Основна проблема полягає в тому, що при виході з ладу ESXi інформацію, яка залишається на дисках без додаткового софту, дістати не вийде. Справа в тому, що класичні операційні системи Windows та Linux за замовчуванням не бачать розділів із файловою системою VMFS. Програма відновлення даних Hetman Partition Recovery повністю підтримує файлову систему VMFS, включаючи останню її версію і навіть файли снапшотів SE-Sparse. SE-Sparse – це новий формат віртуального диска, схожий на VMFS Sparse з деякими покращеннями та новими функціями. Одна з відмінностей SE-Sparse від VMFS Sparse полягає в тому, що розмір блоку становить 4 кБ у порівнянні з 512 байт для MFS Sparse. У результаті програма підтримує файли більше 2 ТБ завдяки тому, що має 64-бітову структуру.
Найчастіше віртуальні машини розташовуються на RAID масиві і, незважаючи на те, що RAID вважається надійним, все ж таки випадки їх пошкодження не виключені. Зібрати зруйнований RAID сервера, що вийшов з ладу, і дістати з нього файли віртуальної машини вам допоможе Hetman RAID Recovery. Вийміть диски сервера та підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Завантажте, встановіть та запустіть програму. Утиліта автоматично збере з дисків RAID масив, вам потрібно лише запустити аналіз диска та повернути потрібні файли. В моєму випадку віртуальні машини лежать на одному диску без використання RAID. Для початку файлів клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть тип аналізу. Швидке сканування миттєво просканує диск та відобразить файли. Якщо програмі не вдалося знайти втрачені файли за допомогою швидкого сканування, запустіть повний аналіз, вкажіть файлову систему та запустіть процес пошуку. У більш складній ситуації може допомогти пошук файлів по сигнатурах. Для цього потрібно залишити відмітку глибокого аналізу. У моєму випадку буде достатньо швидкого аналізу. Після цього переходимо до папки, де зберігалися файли віртуальних дисків. За замовчуванням диски віртуальних машин лежать таким шляхом. Файли з ім'ям віртуальної машини та розширенням моментальних знімків, конфігураційні файли. Для того, щоб у майбутньому не було проблем із імпортом, бажано відновити повністю папку віртуальної машини. Відзначаємо файли, які потрібно повернути, а потім тиснемо «Відновити». Вказуємо шлях, куди їх зберегти, і ще раз відновити. По завершенню вони лежатимуть у зазначеній папці. Далі, щоб відновити працездатність віртуальної машини, видалені і відновлені файли потрібно закинути на сервер та зареєструвати у веб-клієнті vSphere. Для цього на сервері активуємо доступ до сервера SSH і підключаємо до нього по SFTP. Копіюємо файли віртуальної машини та сервер до цієї папки.
Потім відкриваємо веб-клієнт у вкладці Host, тиснемо Create or Register a Virtual Machine. Тут вибираємо останній пункт Register an Existing Virtual Machine. Далі вкажіть каталог з відновленими файлами віртуальної машини, виберіть один або більше віртуальних машин, Data Store або Directory, Select, Next, Finish. Далі програма підхопить файли і віртуальна машина з'явиться в списку. Тепер можна її запустити та дістати потрібні файли. Якщо такий спосіб підвантажити віртуальну машину при її видаленні призвів до помилки, скористайтеся другим способом. Для цього створюємо нову віртуальну машину та на етапі налаштування обладнання видаляємо жорсткий диск. Потім тиснемо «Додати», Add Hard Disk, вибираємо другий пункт Existing Hard Disk, вказуємо шлях до папки з файлами віртуальної машини, VMDK, Select, Next та Finish. Далі завантажуємо машину та дивимося наявність помилки. Іноді цей спосіб допомагає вирішити проблему завантаження. Якщо при завантаженні віртуальної машини ви все ще бачите помилку, файли були пошкоджені або ви випадково видалили інформацію всередині віртуальної машини, не біда. Програма Hetman Partition Recovery вам допоможе повернути втрачені дані. Наша програма підтримує відновлення даних з динамічних та фіксованих віртуальних жорстких дисків, з точок відновлення та моментальних знімків системи. Hetman Partition Recovery дозволяє відновити як файли віртуальних машин VMDK, так і видалену інформацію з VMDK дисків. Також можливе відновлення файлів даних з відформатованих віртуальних дисків, незалежно від того, є диск динамічним або фіксованим. Після того, як ви відновили або скопіювали на ПК файли VMDK, потрібно завантажити їх у програму. Для цього у вікні утиліти відкриваємо вкладку «Сервіс» та вибираємо «Монтувати диск». Тут є два способи монтування диска: RAW-образ, якщо потрібно змонтувати звичайні диски, та віртуальні машини. У другому пункті ви побачите список файлів та програм, які підтримує наша програма. Позначте відповідний тип зображення, вкажіть шлях до папки з файлами віртуальних дисків та натисніть «Відкрити». Програма підвантажить усі файли віртуальних дисків та снапшотів, що знаходяться у даному каталозі. Як бачите, крім основних дисків, тут ще є файли контрольних точок, копії стану віртуальної машини на конкретний період часу, файл віртуального диска, який використовується машиною на даний момент, позначений як активний. Інші – це файли знімків і контрольних точок, за датою можна визначити той, який вам потрібен. Залишаємо позначку навпроти потрібного диска і тиснемо «Далі».
Після цього він відразу ж з'явиться в менеджері дисків. Тиснемо по диску правою кнопкою миші, відкрити, вибираємо тип аналізу, швидке сканування. Якщо програма не знайшла потрібних файлів, то виконайте повний аналіз. Правою кнопкою миші по диску проаналізувати заново, повний аналіз та вкажіть файлову систему диска. Далі переходимо в папку, де лежали файли, та шукаємо ті, які потрібно повернути. Відзначаємо та тиснемо «Відновити», вказуємо диск, папку і «Відновити». А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!